Намалюй солдатові картинку, подаруй йому своє тепло, хай відчує він його іскринку, щоб від цього затишно було. Бо прийшла війна у рідну хату і залишив все, пішов туди, щоб зі зброєю наш спокій захищати від московської кремлівської орди. Ти підтримай дух його, дитино, бо ж нелегко бути на війні. Пам'ятай завжди, юна людино, солдати жертвують здоров'ям і життям в борні. Їх чекають також мама, тато, вони вимолюють для них життя, а ти пиши, малюй, молись багато за тих, хто захищає майбуття. Намалюй солдатові картинку, подаруй йому душі тепло. Учні, працівники, Національно-патріотичний клуб «Тризубець» Струсівської санаторної загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів щиро вітають наших захисників з Днем Збройних сил України. Ваша роль є неоціненною, а особливо в період війни. Саме тому ми від початку вересня 2014 року малюємо, пишемо, молимося, плетемо, передаємо. Керуємося гаслом «Маленькі корисні справи, помножені на регулярність їх творення, стають великими корисними справами». Вітаємо вас, дорогі наші захисники та захисниці, Божої вам опіки, всенародної поваги та любови, гідної шани від держави, щастя в сім'ях та родинах. Усім нам перемоги над усіма ворогами, миру в по-справжньому незалежній українській Україні. Віримо в це, любимо і поважаємо вас.
Вітаємо! Дякуємо! Віримо!